2 роки тому це був спортивний зал, тепер руїни. Такий вигляд має Висококостромська гімназія після прямого влучання російського снаряда в жовтні 22-го року. У будівлі вщент зруйновані 6 класів, в інших – вибиті вікна та понівечені стіни. Наразі на відбудову цього освітнього закладу співачки alyona alyona та Jerry Heil збирають 10 мільйонів гривень. Один зі зруйнованих кабінетів – класна кімната школярки Софії. Каже, раніше там проводили уроки української мови, математики та природознавства. Тепер у кабінеті немає однієї стіни, на інших тріщини, а всі вікна вибиті.
Найтепліший спогад на день народження кожен приносив солодощі. Ми після уроків сідали і святкували. Нам тепер після зруйнованої школи немає де вчитися, тільки в телефонах, в планшетах.
Ось це мій клас англійської мови, де я була переходити, але сюди не потрапила.
Побиті два кабінети англійської та психології, показує школярка Катерина. Після влучання російського снаряда суміжна стіна повністю зруйнована. А там, де висіла дошка, тепер провалля.
Ось ця долонька у мене була тоді менша ручка. Ми приклали свої всі рученята, що ми тут були. Це просто було жах, я не могла сприйняти цю інформацію, але все зруйноване, тільки спогади зісталися і це все.
Дата на дошці в одному з розбитих кабінетів є досі 23 лютого, за день до початку повномасштабної війни. Працівниця закладу Тетяна Магда каже, всіх дітей тоді перевели на онлайн-навчання. В 22-му році війська РФ були у 3 кілометрах від селища.
Всі мешканці села, хто міг, і всі приходили, потім декілька днів приходили, розбирали завали. Коли пішли тоді осінні дощі, люди всі приймали участь в тому, щоб законсервувати стіни, для того, щоб вціліли стіни і достоїли до того часу, коли школу почнуть відбудовувати.
На початку повномасштабної війни у гімназії навчалися понад 200 дітей. А ця школа – єдиний навчальний заклад у селі, каже вчителька Людмила Таранович.
Треба відбудовувати освіту у селі. І щоб це була освіта інноваційна, нова школа, школа майбутнього у селі, щоб село жило і працювало.
За попередньою оцінкою, для повної відбудови гімназії потрібно близько 70 мільйонів гривень, каже староста села Ольга Шайтанова. Тож кошти, які збирають представниці України на Євробаченні, лише сьома частина потрібної суми. Додає, ремонт планують почати після завершення війни. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.